Доброго ранку, мої малята! Давайте зробимо гімнастику пробудження, яка називається зайчикова зарядка. Рано вранці зайчик встав. Що робити, він не знав. Позіхав і нудьгував та нарешті пригадав. Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики і дівчата, починати день зарядки. Ручки вгору підніміть, опускайте вже за мить. Вліво, вправо поверніться, на сусіда подивіться. А тепер нове завдання. Вам зробити присідання. Присідайте. Раз, два, три. Знову ручки догори. А тепер на лівій ніжці пострибайте вище, вище. І про праву ніжку дбайте, теж на правій пострибайте. Разом з зайчиком стрибайте та в долоні поплескайте. Ось завершилася вправа, можна братися за справи. Дякую за увагу.